Доброго дня, шановні колеги, на засіданні нашої комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження і транспорту сьогодні виноситься два питання. Перше питання про затвердження актів приймання передачі майна до комунальної власності Ямницької територіальної громади. Доповідає Оксана Качан. І друге питання про затвердження актів приймання передачі майна до комунальної власності Ямницької територіальної громади. Доповідач теж Оксана Михайлівна. Хто за такий порядок, я прошу голосувати. Дякую. Оксана Михайлівна, прошу. Перше питання.
По першому питанню, добрий день, шановні колеги. Перше ріш... проект, пропоную вам на розгляд проект рішення про затвердження актів приймання передачі майна до комунальної власності Ямницької територіальної громади, йдеться про зупинки громадського транспорту. До нас надійшов лист від приватного акціонерного товариства Івано-Франківцемент, які вони здійснили реконструкцію даних зупинок, які там біля, знаходяться біля цементного заводу. І в результаті реконструкції пропонують нам, верніше, вони передають нам у безоплатну комунальну власність зупинку громадського транспорту номер один і зупинку громадського транспорту номер два. Тобто, яка знаходиться одна напроти одної. Даний, даний акт, в даному акті сказано, що зупинка номер один вартість мільйон двісті сорок одна тисяча і зупинка номер два вісімсот двадцять сім. Майно, що передається по цьому акту приймання передач, знаходиться вздовж автомобільної дороги Аш нуль дев'ять Мукачево-Львів і в належному технічному стані, тому пропоную затвердити відповідний акт прийому передачі із відповідною постановкою на баланс Ямницької сільської ради.
Підтримуємо.
Підтримую.
Хто за? Все. Дякую.
Дякую. Друге, це проект рішення стосовно також затвердження актів прийому передачі системи водоочищення артезіанської свердловини. Тобто ми раніше приймали і передали відповідно у власність, вірніше на баланс ка пе Ямниця свердловину. Тепер там в результаті реконструкції і добудови ще добудували систему водоочищення артезіанської свердловини. Тому пропоную вам першим пунктом рішення прийняти безоплатну комунальну власність систему водоочищення артезіанської свердловини загальною вартістю п'ятсот двадцять сім тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень двадцять копійок. І другим пунктом цю систему водоочищення відповідно передати на ка пе Ямниця, оскільки вони будуть надавачем послуг по водопостачанню. Прошу підтримати даний проект рішення і затвердити відповідні акти приймання передачі.
Хто за? Гаразд. Дякую.
Дякую.
Порядок вичерпаний. Дякуємо за роботу.
Дякую.